З'являються дійові особи на газоні центрального міського стадіону міста Житомир. Катерина Монзуль бере м'яч з підставки. І ось такий броунівський рух зараз міняються сторонами команди.
Цікаво, це було задумано, це якийсь символізм, що ось так от вони готові.
Борис Крушинський та В'ячеслав Танковський.
Один
На лівому фланзі півзахисту Бені Макуана, праворуч Денис Янаков і на вістрі молодий бразильський форвард Аріельсон. Головний тренер Полісся.
разом з ним в центрі поля під нападником Дебелко, по флангах Задарака та Кузик і центр-форвард Кожушко. Група атаки Кривбаса в чудовій формі, забивають, асистують і загалом приносять команді.
І переконливі, як у партнерів по атаці Кривбасу, але саме в останніх матчах він робив погоду. І зараз масована атака Кривого Рогу, простріл. Денис Бойко у грі відбиває у волейбольному стилі, ось так як ліберо у волейболі. Дістає м'яч практично з підлоги після ось цього контакту.
Це ти натякаєш на те, що ВАР в разі чого тут не помічник, оскільки якби був натяк на пенальті, то можна було б ще передивлятися, а якщо за межами штрафної, то ні. Відеоасистент в цій ситуації навіть за бокової вкидання Аріелсон ставить спину, скидає м'яч у фланг і звідти подача. Жорсткий навіс, і якби м'яч летів у ворота, могли б виникнути проблеми у Кліщука. Подає на ближню стійку і зрештою м'яч летить повз ворота. І Безкоровайний пробивав. Сумніваюся, що саме так він розраховував бити тоді, коли підходив в чужу штрафну.
Це ти гучно сказав, пробивав.
Влучає м'яч у Безкоровайного, і той змушений засмучено бігти назад на позицію центрального захисника. Несподіваний відскок від газону, і м'яч десь помилка від Дібанго.
Тут
Доходить м'яч до Лукаса Тейлора, і він виконує навіс на дальню стійку. Пробити не вдається жодному з його партнерів. Порушення правил немає. І чи починає Кривбас свою контратаку? Ні, не починає. Втрата м'яча, удар по воротах. Кліщук, сейв від нього.
тепер на зворотній атаці Полісся. Денис Янаков високо піднімає м'яч. Шабанов пробиває, Кліщук в красивому стрибку рятує Кривбас.
І ось це був гольовий момент. Прекрасно. Саме, як саме Шабанов, Бізімана проти нього. Е, ні, перепрошую, не Бізімана, Дебелко проти нього.
Тут навіть в стійку було влучання. Подивіться, від стійки вже м'яч влучив у Кліщука.
А ось чому це так дивно для ВАР-асистента. Ситуація максимально проста. Ну і Катерина Монзуль навіть не натякнула на те, що роздумує про пенальті. Гольовий шанс у Кривбаса. М'яч опиняється у сітці, але святкувати рано.
Як же класно розбирався, розібрався зараз Денис Кузик.
Житомира. І ми бачимо, що положення поза грою не було. На цьому стоп-кадрі офсайду не було і близько.
Схоже, що не було. По нозі Шабанова ні.
Чудова розрізна передача. І дійсно класно розібрався. Чи встигнув захисник піднятися чи ні? Це не дивно. Але на стоп-кадрі було помітно, офсайду немає, тож Денис Кузик забиває. Денис Кузик, Юрій Вернидуб про нього сказав після матчу проти Дніпра один. Якщо він буде грати, то немає можливості залишити його на лаві запасних. Сьогодні він знову виходить в основному складі. В поєдинку проти Чорноморця зараз виводить свою команду вперед. В протистоянні із Поліссям.
В поєдинку, де необхідно захищати свою першу сходинку в турнірній таблиці. І прекрасно розбирається Тимур Стецьков, який також не був центральним захисником до приходу в Кривбас.
Із протистоянням Шахтаря і Динамо, але ми зараз в такому відтинку нашого футболу, коли ось це протистояння, якщо і менш цікаве, то зовсім трохи. І зараз в атаці господарі поля удар! Заблоковано Безкоровайним, і Монзуль призначає пенальті уже. Ні? Ну так, це має бути одинадцятиметровий. З чим іще може бути пов'язаним цей свисток?
Але в нього від рук м'яч відскакував у ворота, оскільки на силу часто пробивали футболісти житомирської команди. Зараз ми дивимося на повторі, як Крушинський б'є, м'яч влучає в руку Безкоровайному. Влучає в лікоть, так?
Він намагався ховати руку. Він, мені здається, не збільшувала окремо від тіла, збільшувала обсяг корпусу Безкоровайного.
Вийшов.
Якби це було очевидним, то питань би взагалі не виникало. А так, м'яч іде у ворота.
Був його корпус, тож, я так розумію, скасований. Скасований пенальті, так, перейти до господарів.
Зараз підтверджують твої слова титрувальники української прем'єр-ліги. Тут Аріельсон, удар, і м'яч розминається із воротами. Одразу лайка на своїх захисників від Андрія Кліщука, його можна зрозуміти. Це був удар, який він не діставав.
Полісся, він відзначився в дебютному поєдинку проти Л Н З, тоді також пробивши за меж штрафної площі. Зараз прибирає він Безкоровайного і пробиває в дальній кут. Все виглядало абсолютно логічно, все виглядало абсолютно по-футбольному правильно. Єдине, що правильно по-футбольному було б ще й забити, влучити під стійку. А ось цим якраз, з цим єдиним Аріелсону не вдалося.
Можливо, все ж таки були тут шанси у Кліщука.
Переведення на лівий фланг. І що? Макуана, техніка, швидкість, намагається він її продемонструвати.
Ну ось його стихія. Зараз є простір, але Макуана грає через пас, через Козака. Удар! І один один! Артем Козак пробиває у ближній кут, і Кліщук цей удар не бере.
Ось зараз він показує Аріелсону, як необхідно.
Але тут він зіграв розумніше. Він зіграв на свого партнера, у якого був час підготувати цей удар, якого не встигали зустріти одразу на м'ячі. І Макуана записує асист на свій рахунок.
Як же розумно виконує Козак. Показує в дальній кут, як він повертає корпус, як він намагається змусити захисника діяти. І після цього пробиває в ближній. Кліщук встигнув стрибнути за м'ячем, але команду врятувати не зміг. Загалом всі футболісти Полісся, що щойно брали участь в цій атаці, і він казав, що він хотів продовжити виступати в цьому колективі, там від нього відмовилися. І тут є можливість проявити себе в іншому клубі української прем'єр-ліги, який зараз атакує, удар блокується, але на підбиранні Полісся і спроба з середньої дистанції поцілити по воротах суперника від Бориса Крушинського. Спроба невдала. В першому таймі він бив із середньої дистанції, по воротах не влучив і зараз знову вгатив набагато вище поперечини.
Виникають проблеми у Данила Безкоровайного.
Але він дуже швидко підводиться.
Бачимо зараз.
Аріелсон безкоровайно висувається на нього, і Аріелсон так вже вийшло, що не було іншого варіанту, окрім як скидати на Козака. Дає передачу. І насправді навіть не зрозуміло, бо було на кого саме цей пас планувався. Як би там не було, до Близніченка м'яч все ж доходить, від нього крос штрафну зону. І Денис Бойко самовіддано грає на виході, вибиває м'яч кулаком за межі штрафної площі. На цей м'яч активно претендував Задарака, але дістатися до нього шансів не мав.
Друзі, криворізька класика – це не лише метротрамвай, а також ось такі перед...
Спробував віддати передачу п'ятою, якби пройшло, було б феноменально, але не пройшло. Можна відзначити його сміливість, можна відзначити його.
Зараз Понедільник вводить за бокової лінії, але робить це на Приходька. Приходько класно м'яч обробив і далі собі прокинув удар! Денис Бойко! Ось і його героїчний момент, де він додає собі вістів у цьому поєдинку, де він рятує свою команду від голу у компенсований час. Нехай і гострий кут, нехай він і мусив цей м'яч відбивати, але...
Мені здається, що трішки заважилось, завадило.
Та тут слова не потрібні, щоб особливо розуміти. Тож Катерина Монзуль нічого не додає до компенсованого часу і фіксує бойову нічию між Поліссям та Кривбасом один один. Мабуть, найбільш прогнозований результат цього поєдинку. Настільки рівними виглядали команди. Вийшли вперед криворізці, пригадуємо, наприкінці першого тайму зусиллями Кузика. Відповіло Полісся на старті другої половини зусиллями Козака.
І зараз ми бачимо якраз Дениса Кузика.